Використання Unreal п'ять для створення гри, очевидно, один з кращих виборів. Unreal п'ять нам дає гнучкість через систему креслень. Це дозволяє нам працювати з дивовижною графікою через систему рендерингу та систему освітлення, таку як технологія Lumen, яка дозволяє правильно розподіляти світло. Якби мені довелося сказати одну річ у грі, яка дійсно отримує вигоду від Lumen, це простір, створений гравцями. У нашому випадку це ніби ти будуєш кімната, і ви ставите вікно, і вікно пропускає природне світло, і світло заповнює кімнату так, що це виглядає реально. Цієї технології раніше не існувало. До Unreal п'ять у старі дні вам доводилося використовувати те, що ми називали системою L O D, і це означало, що вам доводилося створювати активи на різних рівнях L O D. Тож це не сповільнює комп'ютери всіх. За Unreal п'ять у нас є ця нова технологія під назвою Nanite, яка розбиває об'єкти на потрібну кількість полігонів на потрібній відстані. Тож для нас, як компанія, це зробило неймовірний вплив на візуальні деталі роботи. Це дозволяє нам створити, наприклад, дійсно вражаючий шматок скелі, і неважливо, наскільки далеко чи близько ми його розміщуємо, він добре працює і виглядає чудово.
Ви були на каналі Андрій Ігорович, де я розповідаю про розробку комп'ютерних ігор і технології комп'ютерної графіки. Я викладаю розробку ігор на Unreal Engine п'ять. Якщо вам хочеться дізнатися про технології в їх практичному застосуванні, то запрошую на навчання. Я надаю навчальні послуги по розробці ігор та вивченню Unreal Engine п'ять. Якщо вас цікавить формат занять зі вчителем, то, будь ласка, зв'яжіться зі мною для уточнення деталей. Не соромтеся задавати будь-які запитання. Дякую за увагу, до зустрічі у наступних відео.